Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Ірані продовжує горіти АЕС Бушера, другий та третій енергоблоки виведені із ладу після потужного вибуху. Ядра цілі, втім, є витік із радіаційного сховища, район евакуюють, працюють над ліквідацією. Офіційно Ізраїль не визнає ударів по АЕС, втім, після цього удару Іран відмовився від атаки по Ізраїлю. До слова, поряд з нами є Курська та Ростовська АЕС. Може, якийсь і невідомий добровольці зроблять так, аби і Росія відмовилася наносити удари по Україні. За приблизно 170 дронів, 130 крилатих і 120 балістичних ракет жодна не проникла на територію Ізраїлю, заявив прес-секретар ізраїльської армії Даніель Хагарі. Пише Павло Нус. Незначні збитки були завдані ізраїльській авіабазі в пустелі Негеєв на півдні країни, але вона продовжує функціонувати. Пошкодження незначні. Я щиро радію за ізраїльтян, за їхній рівень безпеки, за їхнє партнерство з союзниками. Відверто і чесно, заздрити тут дико, тому, читаючи в коментарях порівняння та образи, дивуюся, друзі, вони готувалися і комунікували з партнерами, а не ставили під сумнів їх розвіддані та не намагалися в очах терористів побачити мир. Внаслідок удару Ірану по Ізраїлю поранено 31 людину, повідомляє Червоний щит Давида. Іран понад 5 годин атакував Ізраїль. На півдні країни поранені двоє дітей, а в центральному регіоні Шарон спалахнула пожежа в медзакладі. Цахала заявив про збиття 99% цілей і вже відкриває повітряний простір. Палата представників США змінює свій графік роботи, щоб терміново розглянути допомогу Ізраїлю через таку атаку Ірану. Є побоювання, що трампісти будуть лобіювати розділення питання виділення коштів на оборону, підтримки для України та Ізраїлю, але цього не станеться, адже у такому випадку США понесуть репутаційні збитки безвідносно партійності. Це був би історичний ганебний момент, тому чекаємо на позитивні рішення для обох країн в пакеті. Зведення по нічній атаці Ірану по Ізраїлю. Що сталося? Удар Ірану був відплатою за атаку по іранському консульству в Сирії. Атака тривала понад 5 годин. Видання The New York Times пише, що запущено було понад 330 цілей, 185 дронів і 146 ракет, а деякі з них запустили з Іраку та Ємену. Відбивати атаку Ізраїлю допомагали США. Також у цьому взяли участь Великобританія та Йорданія. За підсумком, ізраїльська сторона заявила, що 99% цілей було збито ще на підльоті, але було і невелика кількість прильотів. Іран вже підкреслив, що успішно знищив важливі військові цілі та пригрозив повторним нападом, якщо Ізраїлю вдасться до якихось військових дій. У Червоному хресті Давида повідомили про 31 особу, яка звернулася за медичною допомогою після атаки. Атаку засудили ООН, ЄС та США та скликають засідання країн Великої Сімки та ООН. Видання CNN, посилаючись на президента Байдена, пише, що США не братиме участь у наступі на Іран. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.